От чоловік цікавиться, якщо тридцять чотири метри квадратних, це треба одним контуром робити чи двома контурами? Давайте розберемось, дивіться. Залежно, з яким шагом ви будете робити. Одним контуром то однозначно ні, бо дивіться, якщо ви робите шагом е, п'ятнадцять, тридцять чотири на сім, це у нас виходить двісті тридцять вісім метрів. Такий контур не може бути, бо тому що для шістнадцятої труби рекомендується вісімдесят метрів. Понятно, двісті, е, щоб вісімдесят метрів у вас вийшло, це треба двісті тридцять вісім розділити на три, це виходить у нас сімдесят дев'ять метрів е, магістраль. Якщо у вас, якщо у вас в кімнаті, да, і колектор десь отут, то в принципі можна розділити на три контури по вісімдесят метрів. Ось. Якщо це так, якщо колектор десь далеко, може бути, наприклад, там, не знаю, десь тут, ну, коротше, в іншій кімнаті. Це треба вже рахувати, які у вас магістралі, так, щоб у вас влізлося вісімдесят метрів. Одним контуром точно ні, двома контурами точно ні. Ділимо на два, це вийде сто дев'ятнадцять метрів. Ну, хіба що, якщо сто дев'ятнадцять метрів, хіба що ви будете двадцятою трубою металопластик чи поліетилен робити, то двадцятою трубою, в принципі, ви можете зробити два контури. Ну, один контур це <laughs> точно не вийде.